У Дніпрі рятують 23-річного Євгена Волока, що майже місяць живе з осколком у серці. Лікарі вже двічі повертали бійця буквально з того світу. Командир взводу 30-ї бригади зазнав надзвичайно складного поранення біля Старогнатівки 15 серпня. Скалки міни пробили мозок, легені та серце. Медикам вдалося зшити рани та уникнути кровотечі. Євген Волок був у комі на апараті штучної вентиляції легенів. Лікарі визнавали, у нього були мізерні шанси витримати настільки складні ураження. Нейрохірурги в обласній лікарні Мечникова всю ніч оперували бійця, щоб дістати численні осколки з головного мозку, і він нарешті прийшов до тями. Утім, у серці залишається сантиметровий уламок. Найкращі фахівці країни радяться, як повернути бійця до життя. Його в понеділок літаком відправлять до столичного інституту Амосова.
На відкритому серці, тобто з зупинкою серця буде виконана ця операція. Ми достанемо цей осколок, тому що він знаходиться дуже близько до коронарних артерій.
Все хорошо буде. То саме головне, щоб серце було, а потім вже все лучше буде. Вилічиться. До хлопців хоче. <laughs> Така, я ж командир.